У цьому відео ми розповімо, як вижити, якщо ви відьма і живете у 17 столітті. Чому ваші сусіди підозріло дивляться на вас? Що обрати – мафію чи Салем 1692? І про це, і про інше далі у нашому огляді. Усім привіт, радий бачити вас на каналі Ігромаг. З вами Владислав, і сьогодні до нас прибула настілка, яку варили у казанку, а потім на мітлі люб'язно доставила салемська відьма. І, до речі, ще ледь не перетворила мене на маленького щура. Насправді ж все було не так, і наші уявлення та стереотипи про відьом дещо нав'язані казками, фільмами-жахастиками і легендами, які люди самі ж і вигадали. Салем 1692 – це мафієподібна карткова гра, де потрібно блефувати і не забувати про дедукцію. Кожен з учасників перевтілиться у громадян, які жили у темний та жахливий період історії міста Салема. Серед вас будуть звичайні містяни та одна або кілька відьом. Жителі переможуть при умові, що відкриють усі карти з написом «Відьма». А от ціль відьом проста. Переможуть вони, коли жоден містянин не залишиться живим. У Західній Європі полювання на відьом закінчилися у середині 17 століття. В інших куточках світу переслідування підозрюваних у чаклунстві все ще продовжувалися. Одним із таких прикладів є найвідоміше полювання, яке відбулося у Салемі. У січні 1692 року у дочки та племінниці пастора Семюела Періса Елізабет Періс та Ебігейл Вільямс почала проявлятися невідома хвороба. Вночі вони почали кричати, ховатися під меблями, видавати дивні звуки, корчитися і завмирати у неприродних для тіла позах. Доктор Вілл Грікс, оглянувши дівчаток, сказав, що тут не може бути нічого, окрім впливу відьми. Звідси все й почалося. Нескінченні звинувачення, судища, сповідання у відьомстві і навіть можливий смертний вирок. Для початку оберіть того, хто візьме на себе роль оповісника. Він бере участь у грі як звичайний гравець, але оголошує кому і коли заплющувати очі у фазі ночі. Швиденько порахуйте, скільки вас за столом. Додайте таку кількість карт судища, що зазначені у правилах.
Перемішайте та роздайте кожному порівну. Нехай усі гравці подивляться на свої карти і покладуть перед собою у ряд. На цьому етапі кожен з вас дізнається свою головну роль: відьма, не відьма, тобто мирний житель, і констебль. Він може врятувати одну людину під час нападу відьом. Після роздайте карти ратуші. Це ваші персонажі, і у кожного з них є своя унікальна здібність. Тепер черга гральних карт Салема. Потрібно з ними теж трохи начаклувати. Відкладіть карту чорного кота, ночі та змови. А інші перемішайте і роздайте гравцям по три карти. Роздали? Тоді замішуємо у колоду карту змови, карту ночі кладемо під низ, а чорний кіт нехай поки погуляє. Відберіть чорні карти вбивства, що відповідають вашим персонажам, і залиште їх у центрі стола. Недалеко розмістіть і молоток для констебля. Не цей. Ось цей. Все починається на світанку. Поки усі сплять, відьми, якщо їх кілька, розплющують очі, знайомляться і підкладають комусь карту чорного кота. Далі вони заплющують очі і згодом усі прокидаються. Гравець з котом ходить першим. У свій хід ви можете виконати дві дії на вибір. Або витягнути дві карти та завершити хід, або ви можете зіграти стільки карт, скільки ваша душа забажає, на інших гравців. У грі є чотири види карт: зелені, сині, червоні та чорні. Зелені – це карти з одноразовим ефектом, тобто розіграли і скинули. Сині – це карти, що після розіграшу лишаються перед гравцем і мають довготривалий ефект. І розвіяти його можна тільки коли ви помрете, або коли ефект іншої карти дасть змогу скинути чи перемістити її. Червоні – це карти, на яких зображені звинувачення. Вони лежатимуть перед гравцем, допоки йому хтось не підкине сьоме звинувачення. Містянин, який висуває сьоме звинувачення, розкриває одну з карт судища на свій вибір. Лиш тоді червоні карти можна скинути. Розкрили карту відьма? Мої вітання! Її вбито, і ви перемогли, якщо тільки карт відьом у грі було не дві.
До речі, раптом вас звинувачено, а ви простий містянин, і у вас лежить остання нерозкрита карта судища. Ви її перевертаєте і помираєте. Чорні карти, що мають ледь не найбільший вплив на ігролад. Вони розігруються, як тільки їх дістають. Змова. Усі за столом повинні вибрати та взяти собі одну карту судища, що лежить до лілиць у сусіда ліворуч. Таким чином, якщо ви дістанете у когось карту відьми, ви приєднаєтесь до їхньої команди. Гравець, який втратив карту відьми, теж нею залишається. Якщо ви забрали у когось карту констебля, то тепер ще й врятувати когось можете. Тримайте, цей молоточок тепер ваш. Втратили карту констебля? Ну, так вже доля розпорядилася. Молоточок вам вже не дадуть. Карта ночі розв'язує відьмам руки, коли вони нарешті зможуть когось вбити, а наш герой-констебль когось врятувати, якщо він не відьма, звичайно. Ніч закінчилася, але перед тим, як всі дізнаються ім'я жертви, переверніть пісочний годинник. Будь-який гравець за цей час може вирішити сповідатися, розкривши одну зі своїх карт судища і таким чином захистити себе від можливої смерті. А тепер настав час дізнатися, хто ж має померти. У нашому прикладі комусь не пощастило і його вбили. Цей персонаж не сповідався, і констебль теж не зумів йому допомогти. Перемішайте усі скинуті карти і утворіть нову колоду, а ніч знову покладіть під низ. Кінець гри настає, коли усі містяни відкриють усі карти судища відьма. А відьми можуть перемогти, лише якщо всі гравці, які вижили, є відьмами. Салем 1692 – це оновлена мафія, яка запропонує абсолютно новий ігровий досвід. Вам потрібно тільки назбирати компанію від 4 до 12 гравців, можна й менше, але про це згодом. Запам'ятайте назавжди, настільна гра має приносити задоволення під час гри і залишити приємний післясмак. Ви будете кричати, ви будете сміятися, думати, а якщо ще й відігравати своїх персонажів, то це буде просто незабутня ігрова сесія. Кому точно підійде ця гра? По-перше, великим компаніям друзів або сім'ям, які грали і навіть не грали у настільні ігри. Пояснили правила і погнали шукати відьом. Партія триватиме від 20 хвилин і точно не більше години. А шанс, що ви продовжите грати далі, достатньо високий, адже кожен захоче спробувати пограти за різних персонажів чи з різними ролями. По-друге, людям, які люблять ігри, схожі на мафію. Ця гра точно має бути у вас. Так, це та сама чергова гра, де потрібно знайти зрадника серед усіх. Проте це не та гра, де треба просто вмикати акторочку і «О, дивіться, я актор. І я можу зробити кам'яне лице, і ніхто не буде знати, хто я є насправді».
Тут є багацько карт з різними ефектами, які допоможуть і вам зрозуміти, хто є хто, і будуть вибудовувати у людей у голові думку щодо вашої ролі. А чому він зіграв звинувачення на Саньочка? А чому тут на Дашу? Дімончик зіграв карту набожності. Щось вони мутять нечисте. Акторка є, її ніхто не відміняв. Обговорення, як у класичних мафієподібних іграх, теж є. Набрехунькати десь теж треба буде. Переконувати людей у своїй правоті теж. Але до цього всього додаються ось ці всі карти, які мають ще добрячий тиск на остаточну думку гравців, а не просто «Я думаю, це Андрюха. Давайте відправимо його на ешафот». І останнє – це естета. Ось цей коробкофоліант. Але він вже файно у вас виглядатиме на поличці серед настілок. А от серед книг ніхто не відрізнить. Найцікавіша частина відео. Те, чим ця гра така особлива і чому мені та моїй компанії друзів вона зайшла. Ну, коробка тут була беззаперечним фаворитом. Ми її дуже довго розглядали і нахвалювали, як розробники оригінально підійшли до її створення. Салем 1692 – це одна з тих настілок, де персонажі та загальна концепція не були вигаданими. У правилах ви знайдете коротку історичну довідку про людей та слід, що вони назавжди залишили у цій історії. Крім того, тут детально розписані властивості деяких карт і як вони можуть взаємодіяти між собою. Маленькі підказки, аби зайвий раз не шукати відповідь на БГГ. Гра на двох або трьох людей зі своїми правилами, де додаються гравці-привиди. Це достойний варіант і новий виклик для вас, коли хочеться пограти, а велика компанія збирається рідко. Про реграбельність тут і говорити нема чого. Можна грати досхочу, бо жодна партія не буде схожа на попередню. Карти судища і карти звинувачень – це те, що для нас було якимось секретним інгредієнтом цієї гри. І саме він неабияк відрізняє цю настілку від усіх інших мафієподібних. Підозри, а чого він на мене так криво зиркнув, грають найменшу роль у цій грі. Важлива частина ховається тепер за картами і їх використанням, адже їх можна грати лише на інших гравців, але не на себе. Салем 1692 – це хороший патігейм для посиденьок з друзями та рідними, що наразі локалізований українською мовою нашим видавництвом «Ігромаг». Вже дуже скоро настілка з'явиться в Україні, тому якщо дивитеся відео, коли на дворі вже давно весна або і літо, і не дай Бог, осінь, тоді мерщій перевіряти її наявність на сайті. Можливо, вже всі книжечки про Салем позабирали.
Посилання ми залишимо в описі під цим відео. Напишіть у коментарях, яка ваша найулюбленіша настілка з прихованими ролями. Якщо вам сподобався наш огляд, то не забудьте поставити нам вподобайку. Підпишіться на канал Ігромаг та слідкуйте за поточними новинами та проектами нашого видавництва у соціальних мережах. Усім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!